Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Відновлення історичної справедливості та краєзнавці оцінюють ініціативу щодо повернення Дня міста Полтава на 12 липня. У старої автостанції з'явиться новий паркан. На АС-2 по вулиці Шевченка розпочалися демонтажні роботи. Діагнозу немає, а стан є. Чи відчувають полтавці весняну депресію і які мають рецепти її подолання? День міста 12 липня. Таку петицію вчора зареєстрували на сайті Полтавської міської ради. І вже за 7 годин вона набрала необхідну кількість голосів. Наскільки історично обґрунтованою є ця пропозиція, ми дізнавалися у автора петиції та краєзнавців.
У Полтаві пропонують повернути відзначення Дня міста з 23 вересня на 12 липня. Таку петицію на сайті міської ради 19 квітня опублікував полтавець Ігор Ізотов. І за 7 годин вона вже набрала необхідну кількість голосів.
Дата 23 вересня, вона якби потребує перегляду. В першу чергу, взагалі, з подіями, з якими вона пов'язана. Ну і плюс до того, що історично, скажімо так, раніше була інша дата, це якби свіже призначена. Більшість якби науковців схильні до того, щоб повернути власне ту дату, яка була, тому що вона прив'язана конкретно там до літописної згадки. В більшості містах завжди, ну, є таке правило, що прив'язують або до археологічних знахідок, або до першої історичної згадки.
З тим, що дату Дня міста варто переглянути, погоджується й археолог, історик, директор краєзнавчого музею Олександр Супруненко. 12 липня – це перша літописна згадка про Полтаву. Й до 1999 року саме цього дня відзначали День міста.
12 липня – це повідомлення Іпатіївського списку повісті временних літ про те, що на Петрів день Ігор Святославович поїхав проти половців і переїхав Ворсклу у Лтави. Літопис зафіксував конкретний день першої літописної згадки, яка збереглася про наше місто. В 2000-х роках склалася така традиція, не традиція, скоріше економія бюджетних коштів. Тоді вирішили Міськрада вирішила була об'єднати день вступу військ радянської армії в Полтаву днем міста. Повернення до історичної дати – це найбільш реальне і найбільш правильне, що може бути.
Оскільки петиція набрала необхідну кількість голосів, впродовж 3 робочих днів на сайті міськради мають опублікувати інформацію про її розгляд. А секретар міськради має направити пропозицію про повернення відзначення Дня міста 12 липня відповідній депутатській комісії. У свою чергу комісія має надати висновок щодо підготовки проєкту рішення на розгляд сесії міської ради.
Сьогодні прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури за матеріалами досудового розслідування Національного антикорупційного бюро України скерував до суду обвинувальний акт стосовно юриста та двох його спільників – адвокатів, яких викрили на спробі підкупу судді Київського районного суду Полтави та судді Полтавського апеляційного суду. Про це повідомила прес-секретар САП Ольга Постолюк.
У межах досудового розслідування встановлено, що громадянин звернувся до юриста за правовою допомогою у зв'язку з притягненням його до адміністративної відповідальності за водіння в нетверезому стані. Проте замість того, щоб надати юридичну допомогу, особа схилила громадянина вирішити це питання із суддею Київського районного суду міста Полтава за грошову винагороду. До цього злочину він залучив свого знайомого адвоката. Проте, попри намагання зловмисників, їм так і не вдалося надати неправомірну вигоду, натомість суд визнав вказаного громадянина винуватим у вчиненні адміністративного правопорушення. Отримавши негативне рішення, особи пообіцяли виправити його в суді апеляційної інстанції, при цьому так само надавши неправомірну винагороду іншому вже судді і також залучивши іншого адвоката. Осіб було викрито після передачі другої частини коштів. На сьогодні обвинувальний акт скеровано до суду. Осіб обвинувачують за статтями 27, 15 та 369 Кримінального кодексу України. І максимальне покарання, яке загрожує за вчинення цих злочинів, це 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Сьогодні у 21-му ліцею Полтави евакуювали школярів та викликали рятувальників. Як виявилося, у навчальному закладі сталося задимлення. Що саме горіло у школі та чи повернулися учні цього дня до навчання, розкажуть мої колеги.
9:30 ранку з 21-го міського ліцею евакуювали понад 500 учнів. Навчальний процес перервали через задимлення в одному з коридорів. На першому уроці там загорілася лампочка, розповідає директорка закладу Наталія Тараненко і додає, місце займання відразу погасили своїми силами.
Все спокійно, все нормально, навчальний освітній процес відновлено, початкова школа взагалі. Коли ми це побачили, зразу на це відбулося на першому уроці, діти вже були на уроці.
Діти були евакуйовані буквально, ну, зразу, відразу виведені через цей коридор, ніхто не проходив абсолютно. Вони не зрозуміли, що сталося. Ми годинку погуляли на вулиці, відпочили, зайнялися фізкультурою і через годину навчальний процес у нас відновився. І зараз в школі ситуація все спокійно, все нормально, навчальний освітній процес відновлено, початкова школа взагалі воно не зачепило.
Через задимлення у ліцеї спрацювала пожежна сигналізація. При цьому рятувальників не викликали. Вони приїхали на місце події після того, як про ймовірну пожежу повідомили журналісти, зазначає речниця ДСНСників області Світлана Рибалко.
Електрики викликали, і вони вже будуть розбиратися в причині, можливо, сталося коротке замкнення. Було невелике задимлення, рятувальники переконалися в тому, що загрози виникнення пожежі немає, і повернулися в підрозділ.
За словами директорки ліцею, сьогодні ж початкові класи повернулися до уроків, бо навчаються в іншій частині приміщення. А старші класи для їх безпеки продовжили навчання онлайн, адже на першому поверсі відчутний запах пластику.
В селі Остапівка Лубенського району під час гасіння пожежі в приватному будинку виявили тіло дитини. Сталося це 19 квітня. Причина пожежі нині встановлюється. Рятувальників для гасіння пожежі, повідомила нам речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко, викликала мати загиблого хлопчика.
З її слів, вона просто поралася по домогосподарству, і поблизу біля неї бігала дворічна дитина, хлопчик, а потім він побіг в будинок для того, щоб дивитися телевізор. Через якийсь час вона кинулася від запаху диму, побачила, що з вікон, з дверей пробивається дим. Коли відкрила двері, звідтіля просто пішло велике задимлення, вона не могла пройти до середини і намагалася потрапити через вікна. Коли рятувальники прибули на місце події, вони в одній із кімнат, якраз на дивані поблизу телевізора, знайшли тіло хлопчика. Дитина була без ознак життя.
Замість старого, якому понад 30 років, новий. На автостанції по вулиці Шевченка у Полтаві почали демонтувати аварійний паркан. Роблять це з початку цього тижня. Коли встановлять нову огорожу та якою вона буде, дивіться далі у сюжеті.
Металеві стовпи та зруйнована цегла. У Полтаві на автостанції по вулиці Шевченка з понеділка демонтують старий паркан.
Він почав руйнуватися, тобто його стан був аварійним. Тобто основна частина паркану проходила біля пішохідної частини, протяжність близько 35 метрів. Тобто з однієї частини і 15 з іншої, ну, тобто десь около 50 метрів.
Над демонтажем паркану зранку працювало троє робітників, проте погодні умови завадили подальшим роботам, говорить заступник директора підприємства «Полтава Автотранс» Олександр Телик. За його словами, новий паркан буде не з цегли.
Плануємо більш якийсь облегшений вид. Тобто це, мабуть, залізний все-таки, але вже з цеглою, з камінням нічого пов'язано не буде. Металеві стовпчики, і на них будуть металеві конструкції. Ворот не буде, ні на першому в'їзді, ні на другому, тільки сам паркан.
Як повідомив Олександр Телик, новий паркан на автостанції має з'явитися у середині травня. Окрім нього, тут оновлять і лави на майданчику очікування.
Студенту допомогти визначитися із професією майбутнього, а роботодавцю знайти зацікавленого працівника. Для цього сьогодні у Полтаві провели День кар'єри ЄС. В його рамках влаштували ярмарок вакансій. Побували там наші кореспонденти.
У Полтаві День кар'єри ЄС. Студенти вишів та коледжів знайомилися з топовими вакансіями від відомих виробників, а представники різних видів бізнесу з майбутніми співробітниками. В рамках події провели ярмарок вакансій, тренінги та презентації на тему професійного зростання та кар'єрних можливостей у контексті євроінтеграції України.
Цей захід реалізується в рамках проєкту представництва Європейського Союзу в Україні. Він реалізовується у 15 інших містах. Цей проєкт вже реалізовується 6 років поспіль щорічно. Він надає можливість нашим студентам знайти свою першу роботу, а роботодавцям, відповідно, знайти кваліфікованих кадрів.
Проєкт націлений на зовнішньоекономічну діяльність, на співпрацю українських та закордонних компаній, підкреслюють організатори. Окрім ярмарку вакансій, у програмі панельна дискусія та тренінги.
На цій ярмарці вакансії представлено понад 30 роботодавців, які шукають молодих людей, щоб мали можливість у них працевлаштуватися. Також буде у нас проходити тренінги. Зокрема, я буду виступати зі своєю колегою, тренеркою, де ми будемо розповідати, як створити резюме за європейськими стандартами.
Серед присутніх на ярмарку вакансій і третьокурсниця Діана. Вже за рік дівчина планує працювати у сфері міжнародних економічних відносин. Говорить, такі презентації ілюструють сучасну картину ринку праці, тому корисні для молоді.
Я шалено рада бачити таку велику кількість присутніх тут. Чудово, що студенти залучені у цей процес. Це чудово, що студенти можуть обрати той напрямок, в якому вони себе бачать або хочуть бачити в майбутньому.
Такий обмін інформацією піде на користь і роботодавцю, переконані представники компаній.
Нашій компанії це дає можливість познайомитися з молодими талантами, з полтавчанами, тому що в нашій компанії є безліч можливостей для розвитку навіть Без досвіду у деякій сфері ми навчаємо.
Студенти підходять, відповідно цікавляться, можуть взяти контакти наші. Ми беремо інформацію про них, будемо комунікувати і запрошувати на співбесіду подальшу.
Присутні обговорили тренди на ринку праці та обмінялися досвідом щодо впровадження стандартів ЄС в Україні. Йшлося і про участь студентів Полтави у програмах Євросоюзу для розвитку нових освітніх можливостей. День кар'єри ЄС реалізується в рамках проєкту Представництва Європейського Союзу «Інформаційна підтримка мереж ЄС в Україні». Захід відбувається щорічно протягом останніх 6 років.
Діагнозу «весняна депресія» немає в медичних довідниках, проте тривалий пригнічений стан у цю пору – не рідкість, стверджують психологи. Ускладнює ситуацію тривожність через війну та тривалі дощі. Як розпізнати весняну депресію та чи є дієві рецепти для покращення настрою, дізнавалися мої колеги.
Слабість, не хочеться нічого робити, ліг би та й лежав.
Полтавка Ніна скаржиться на пригнічений стан, який не залишає її вже кілька днів поспіль.
У зв'язку з усією ситуацією в країні, аби було сонечко, було б веселіше.
Пов'язана з війною тривожність плюс безперервні дощі – такі причини весняної хандри називають і інші містяни.
Я відчуваю депресію від того, що я не можу поїхати на природу.
Все ж таки ми дуже залежні від погоди, тому що, ну, якщо ти не бачиш сонечка, то тебе немає де брати енергію.
Я, якщо відчуваю депресію, то тільки тоді, коли від дітей немає вісточки. А так тільки побачу, що все добре, і в мене ніякої депресії нема.
А діти ваші де?
В ЗСУ.
Весна та депресія начебто несуть в собі протилежні асоціації, але весняна депресія не рідкість, а надто в умовах воєнного стану та затяжної похмурої погоди, говорять психологи.
Виразити себе в цьому світі. Весняна, мабуть, виснаження зимовими місяцями, коли було темно, коли холодно, менше овочів, фруктів, коли проявляється в поганому настрої, в панічних атаках, в тривожності, може бути німіння рук, головні болі. Для підлітків теж потрібно балансувати всі ці напрямки, але для них, я дивлюся, зараз може бути німіння рук, головні болі.
Серед дієвих ліків від весняної хандри фахівці називають режим, спілкування з позитивними людьми, відмову від алкоголю і жирних страв та у помірній кількості улюблені смаколики.
Оці дві основні такі класична рекомендація підняття настрою – це банани і молочний шоколад, горіхи, але теж потрібно все дозувати певною підлітковою агресією.
Дозувати треба і інформацію, каже психологиня Наталія Волкова. Радить розпрощатися зі звичкою читати новини перед сном. А ще, щоб тримати бадьорим дух, треба вірити у перемогу та попри все не втрачати почуття гумору, як це роблять наші військові.
Я зараз багато спілкуюся ще й з воєнними хлопцями, з молодими, то навіть вони несуть більше позитиву, анекдоти, цікаві історії для підняття бойового духу і настрою. Хоча це ті люди, які на передовій, які бачать більше складних моментів, чим, наприклад, ми.
Але вони вчать нас позитиву.
Своїми секретами подолання сезонної хандри поділилися з нами і перехожі.
Гулять з собачкою, наблюдати, як все цвіте.
Потрібно вдома запалювати свічки. Це дуже класна ідея, тому що від вогню ти набираєшся енергії та сил.
Якщо я багато працюю, і в мене <laughs> не може бути депресії. Коли ти постійно в якійсь справі, то ти просто не будеш сумувати, бо немає часу, ти відволікаєшся, ти якось у своєму процесі знаходишся. А перепочинки повинні бути максимально такі яскраві, коротенькі, але ти вийшов, подивився на природу, зараз гарно, як на мене, зелене все вже. Так, чайочок випив зраночку і все вже добре.
Да.
Дарувати людям чудовий настрій, і тоді не буде ніякої депресії. Це весна, ми ждемо перемоги, і це все буде добре, все буде Україна.
Сезонні коливання настрою трапляються у всіх, нагадують фахівці та радять. Якщо пригнічений стан триває понад 2 тижні, варто звернутися до лікаря.
УПА – відповідь нескореного народу. Під такою назвою у Полтаві презентували фотодокументальну виставку про боротьбу повстанців проти нацистського та комуністичного тоталітарних режимів. Експозиція створена у співпраці Українського інституту національної пам'яті з Центром досліджень визвольного руху. Найближчими 2 тижнями її можна переглянути у медичному університеті. Далі вона помандрує іншими навчальними закладами. Ознайомитися з виставкою можна і в електронному форматі.
Вона насичена максимально найрізноманітнішими документами, світлинами з архівів спецслужб. Дуже важливо зараз, презентуючи цю виставку, пам'ятати, що сучасні Збройні сили України, які чинять опір тому ж російському агресору, що і УПА, стоять на потужних традиціях української військової звитяги.
Чого такий страшний звір УПА і раптом чому він на виставці? Нас же ж привчили 70 років в Радянському Союзі. Всі вчили про те, що УПА – це щось таке страшне. Це взагалі убивці, це кати. Чому над нашими сучасними Збройними силами в Україні червоно-чорний прапор? Це ж їхній прапор. І от саме на ці страшні, незрозумілі питання розповідає ця виставка.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!